Не треба нам інвесторів. Мы без воды ся обстанеме.
Та бо вы не здібні,
Ви багато зробили для держави, для Закарпаття?
Да.
Ви багато зробили особисто?
Мы не хочеме.
Олег, ви багато зробили особисто, ви?
Небагато.
А ваш от батько зробив багато для господарства?
А що ви...
Підвиноградова.
А ви знали мого батька?
Ви не рахуйте.
Ви знали мого батька? Що ви тут путаєте? Що ви тут путаєте?
Що ви кричите?
Ви знали мого батька? Хто вам право дав казати це?
А вам хто
дав? Та коли його батько прийшов, та пустий був родник, а тепер родник був повний.
Ви знали мого батька, ти?
Ще раз. Да що ви?
Та ти що?
Ти знала мого батька, яке ти маєш право про це говорити?
Будете відповідати.
Та ви за людину, котра вже...
Відповідати.
Та ви будете відповідати.
Без питань.
Ти знала мого батька, що ти маєш право цим говорити?
Ще раз повтори. Ще раз повтори.
Я не знаю, що ви...
Ще раз.
Та що це таке?
Його батько був порядний.
Та може, мы ще мою маму, може, вы ще, може, дідика мого.
Що його батько був поганий.
Може, мы ще дідика мого спомните.
Я ще раз повторю, ніхто не казав, що його батько був поганий.
Не треба.
Що зробив його батько і він особисто?
Мы знаєме всі, што зробив.
Дуже багато.
Що ви зробили для держави,
Мы знаєме всі, мы не крадеме так, як вы воду у нас.
Я краду?
Да.
Ти не крадеш?
Мы не крадеме воду, золотый мой. Нет. Нет.
Ви починаєте це все за...
Мій батько вже помер більше, чим...
Я дуже рада, що у вас така реакція.
Ви за це відповісте.
Ви теж за це відповісте. І за шлюху, і за блядь, і за все решта.
Я з вами.
Ви теж за це відповісте.
Ви мого батька в житті не бачили. Ви навіть не знаєте, як він виглядав і хто він такий.
Я ні слова поганого не сказала
про вашого батька. І ви мені тут розказуєте, що ваш батько зробив?
Я питаю вас, а ви маєте відповісти.
Нічого не зробив. Нічого не зробив.
Ви відповісте.
На воду не... На воду з села не унічтожив. У нас...
Я теж не уничтожаю.
Унічтожаєте, бо...
Мій батько зробив там цілий ставок 60 років СССР.
Долбануть. А ну-ка попробуй. Ну попробуй. Розпустити руку.
Я жінок не б'ю. Я жінок не б'ю. Якщо вони не лізуть туди, куди не треба.
Як ви там мене назвали?
Ірина Юріївна.
Як ви мене назвали?
Заспокойтеся.
Як ви мене назвали?
Я вибачаюсь.
Як ви, блядь, мене назвали?
Я вибачаюсь за свої слова.
Розійшлися.
Добре, добре.
Все,
Но ви мого батька не трогаєте, ви зрозуміли?
Будете
Ви мого батька не трогаєте.
Ми на себе, ми в своїй території, а ви на своїй.